Всім доброго дня! Сьогодні хочу приготувати сосиску в тесті. Значить, зараз я зроблю опару. Тут у мене тридцять грам дрожжів. Так. Е, Сюди вливаю водичка з молоком тепленьку, двісті п'ятдесят. Так, зараз ложку сахарю. Так, ну ось така опара. Накриваємо і відправляємо в тепленьке місто. Так, сюди ще я поклала ложку сахару. Тепер чайну ложечку, не повну таку, ну так, десь солі. Так. Е, тісто, звісно, не здобне, ну я ванільки трохи положу, ванілінчику. Хай буде. Капельку. Ось так десь. Грамульку. Так. Так, тепер сюди я вбиваю одне яйце і білочок, а жовточок один буде на смазку. Так. Ось так. Так, вставляємо, перемішуємо. Так, тепер будемо місити тістечко, додавати мукички. Да, я просто не забула сказати, опару можна і не обов'язково робити. Це по желанню. Ну, мені здається, все одно, якщо воно з опарою, воно трохи тісто краще. Так. Так, ну тепер будемо руками. Тепер при замісі я буду додавати десь по ложки олії. Ну, ложки три-чотири піде. Я постепенно буду так от. Муку я вже більше додавати не буду. В общем, я замішу і покажу вам потім. Ось таке тістечко у нас вийшло. Живеньке, не забите. Так ось. Все. Тепер відправляємо його в тепле містечко на розстойку. Так, тістечко подошло. Так ось. Дивіться, яке воно гарне.
Ну, ось накачала я таких сосисок в тісті. Хай трошки подойдуть, тоді я їх змажу яєчком і посиплю кунжутом. Змажу тепер їх яєчком. Ось так. Так, тепер посипемо кунжутом. Ось так. Так, тепер хай трошечки присохне намазочка і відправимо в духовочку. Потім покажу. Ну ось, друзі, така красота в мене вийшла, дивіться. Ось вони. Ось. Ось сосиска в тесте. Отака красотища. Так що, кому понравилось, поставте лайк, приготуйте по моєму рецепту. А я вам, як завжди, желаю здоров'я вашій сім'ї, мирного неба над головою. До побачення.